Пройти безкоштовне обстеження на вірусний гепатит А до Центру інфекційних хвороб прийшла переселенка з Донеччини Неля Каркліна.
Проходьте в маніпуляційну, здаєте кров.
Суспільному розповідає, тиждень тому у неї піднялася температура, серед симптомів і нежить, кашель та слабкість. Після пожовтіння шкіри звернулася по медичну допомогу.
Недомогання таке, болел желудок. И вообще не пойму, спать все время хочется, не пойму, что такое. А уже в пятницу вечером прочитала, что гепатит С, чи А, гепатит А у нас вот этот в Вінниці зараз. Я симптомы, а у меня все симптомы. Я в туалет, а там темная моча. А, вот оно как. Ну и все. Позвонила в швидку, розповіла, вони кажуть, ну, к сімейному лікарю.
У жінки відбирають зразки крові для експрес-тестування, а також проводять дослідження методом ІФА.
Ми капаємо одну каплю крові і дві каплі бустера. Через 15 хвилин ми дивимося результат. Крім того, ми обов'язково набрали на ІФА на пробірку.
Через 15 хвилин експрес-тест на вірус гепатиту А виявився негативний. Та оскільки жінка тиждень не здужає і має явні ознаки, її направляють на огляд до інфекціоніста.
Важко полежать, вы знаете, хочется так отдохнуть, уже никуда не ходить. Вот, еще знать бы, чем лечиться, что принимать. Оно ж такая болезнь, что не знаешь, чем принимать. Ну, я думаю, докторы все зроблять.
Аналізи на гепатит робить місцева жителька Світлана. Говорить, кілька тижнів тому перехворіла. Симптоматика була схожа, тож, дізнавшись, що у центрі інфекційних хвороб проводять безкоштовне тестування, вирішила перевіритись.
Десь тижні два тому було така середня поганий стан здоров'я, легка температура, тому, можливо, вирішила зробити тест, щоб дізнатися.
Експрес-тест у жінки негативний. Безкоштовне обстеження на вірусний гепатит А у центрі проводять із 20 жовтня. За цей час зробили майже 200 тестів. З них 60% виявилися позитивними, розповідає завідувачка лабораторії Олена Косенко.
Як правило, позитивні результати з'являються при появі перших клінічних симптомів або через 2 тижні від початку захворювання. Швидкі тести, вони використовуються більше для приймального відділення, для виключення діагнозу і спрямування пацієнта до іншого закладу. А ми проводимо імуноферментний аналіз, вже більш досконалий метод і більш чутливий.
За словами медичної директорки закладу Галини Мохній, аби пройти у них безкоштовне обстеження на гепатит А, потрібно мати електронне направлення від сімейного лікаря.
Людина спочатку звертається до сімейного лікаря зі своїми скаргами, які в нього є, і сімейний лікар вирішує, чи потрібно зробити тестування. Симптоматика у всіх наших пацієнтів, які звернулися до нас за медичною допомогою, була приблизно однакова. Тобто все розпочиналось з того, що піднімалася температура тіла, був озноб, був якийсь такий грипоподібний стан, десь крутили суглоби, Потім появлялось посиніння сечі, посвітлення калу, і потім появлялася жовтяниця.
Нині у центрі інфекційних хвороб із підтвердженим гепатитом А на стаціонарі 101 пацієнт. У всіх стан важкості середній, каже Мохній. Аби вберегтися від недуги, радить дотримуватися базових правил гігієни.
Саме основне – мити руки. Чому? Тому що шлях передачі вірусного гепатиту А, він фекально-оральний. Мити овочі, звісно, мити фрукти, пити кипячену воду, не їсти немитих овочей і фруктів. Дуже обережно з вживанням молочної продукції, особливо на стихійних ринках.
Безкоштовне тестування на гепатит А у Вінницькій громаді можна пройти лише у центрі інфекційних хвороб, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Тестів достатньо. Юлія Вознюк, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниця.